Вечірня година, присвята коханій мамі. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітилися в небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш і лихо.
Хотіла б я піснею стати у сію хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясніє, гучніші, ніж море гучне.
Сім струн я торкаю струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І, може, заграє кобза вільніше, ніж тихі струни мої, і вільні гуки її знайдуть послухання у світі пильніше. І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щиріше.
Прилинь до мене, чарівнице мила, і запалай зорею надо мною, нехай на мене промінь твій впаде, бо знов перемогла мене ворожа сила, знов подолана я, не маю сил до бою, я не журюсь, я знала, все прийде. Спокійна я, боротися не хочу, в душі у мене інші бажання, я тільки думкою на світі буду жить, я хочу слухать річ твою урочу і на своїм чолі твоє сіяння почуть бажаю хоч єдину мить.
Коли вже зачепилися питання про Бога і про посмертне проживання, то я вам думку висловлю свою, куди не так, як німець ваш поважно, але, я думаю, не менш одважно. Не буду я тепер говорить про Зевса, Одіна, про Браму і Єгову. Вони вже вмерли, їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову. Тепер сказати треба Бог деїстів, Бог скептиків і Бог детерміністів. Що скаже Бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі і без перцю. Імення Бога скептиків не знаю. Щось я такого й Богом не вважаю. В детерміністів світ наладжений так стало, що там для Бога місця вже не стало. Всі три боги не влад, створить нового трудно, та й віршувать на сю тему нудно. До того ж на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі.
Чи пам'ятаєте, коли я говорила оті слова? Якби мені знаття, коли я умру, я б заповіт зробила, аби з музикою, що люба за життя, мене ховали. Тільки що злетіли слова ті з вуст, як вже здались на сміх.
Ви б, може, й танцювать примусити хотіли на ваших поминках приятелів своїх. І почалась балачка погребова, її спогадувать, здавалося б, не варт. Та я її спогадую до слова, бо розбудив душі поважне щось той жарт. Моя душа не буде со святими, не буде вічна пам'ять по мені, чужі пісні мені з словами тими і дзвони сі потвори мідяні. Коли вже треба голосить по трупі, нехай музика плаче, та без слів. І жаль, і сміх, і плач, і пісня вкупі, то буде так, мов лебединий спів. А та юрба, що посумує вранці, увечері нехай іде до танцю. Все дивно вам після погребу танці. Звичайно, то смутним пісням кінець. Та що ж, нехай не зрушує нічого, зірвавши в бездну забуття, аби не ранила так смерть моя ніколи, як ранило мене моє життя.